Всім привіт! Ось прийшов на копанку подивитись, що тут. <clears throat> Так, води додавалось знов. Дощі пішли та й. Ось тут дно видно. Вода темна, сонця немає. Так, трава вже підросла тут. Жаби пригають. Знов копанка кушаром заросла, не встиг дочистити. Вона новим, бачу, забивається. Ось і тут під берегом дно видно. Тільки жаби поки пригають. Там щось пішло, мабуть. Ось тут де запускав останній раз я подивитись. Тут бачу, щось як ходить. Вода темна, зараз нічого, мабуть, і не побачу так. Надо сонця ждати. І щоб вона трохи спала. Бо ось тут на мілині геть дна зараз не видно. Потрібно буде з граблями знову прийти. Гадка стоїть, тут нормально все. Вон знов жаба пригнула.